Ще одна важка втрата для України та Білоцерківської громади. На війні з окупантами загинув ще один герой – механік-водій військової частини А-4219 першої мінометної батареї Олександр Варчук. На військову службу Олександр був призваний 20 травня, а загинув 8 грудня внаслідок осколкових поранень під час мінометного обстрілу у ході виконання бойового завдання на Донеччині. Прощання з героєм відбулося 15 грудня у храмі Покрови Божої Матері.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за спокій душі спочилого преславного воїна і захисника нашої України Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
На жаль, українці платять велику ціну за свободу та життя у вільній країни. Віримо, що всі жертви серед наших військових та цивільних не будуть марними, і зовсім скоро нас чекає перемога. Вічна пам'ять героям України.